Не хотів я цього робити, але все-таки прийдеться.
В нон-РП поведінці. Я тобі кажу, як ігрок, який в цьому РП просто гуру, мастер, е, данжен мастер, як угодно. Ніхто, ніколи, нікогда, просто ні в одному проміжку часу не було ніколи такого моменту, ніколи такого пункту в РП, проектах, фул РП, проектах, медіум, насрать. Ніколи не було пункту про откати смерті.
Та що ти мені хочеш цим сказати? Ти можеш, будь ласка, мені словами пояснити, що я тут не так роблю?
Поставь на паузу. А теперь вопрос. Смотри, системно показать удостоверение до этого времени можно было или нет? Так, блядь, в чем вопрос? Блядь, вы долбоёб, у вас сколько ай кью?
Если системно ваши кодеры не додумались не добавить ни команду to do, блядь, не добавить команду с показом удостоверения, а тип дальше хуярит и доказывает то, что это нон-РП, вы что, головой ебнулись нахуй? Чуваку выдали просто догану, блядь, из-за того, что он по РП отыграл показания своего, блядь, удостоверения, которое системно, блядь, в моде, впавно, блядь, разработчики не додумались добавить в диалоговом чате, блядь, даже не, не окно, не текстдраф, просто в чате, блядь. Из-за этого не за вины кодеров, блядь, не за вины администрации, а вы даете догану, блядь, шерифу. Ну, блядь, вы что, ну, блядь, сколько это ай кью надо иметь? Жду на ответ, добрый вечер.
Перепрошую, pashokk, не просто догану, а сувору догану.
Так, ну, Бодічка, ти можеш, окрім цього, що зараз показуєш, просто нам пояснити словами, що я тут роблю не так, гаразд?
Не пока... ну, не вказав, що він там бігло, швидко показав своє посвідчення.
Все, до побачення.
Це називається показав своє посвідчення. Це називається
Он офнулся, он офнулся, блядь.
Блядь, мені пазик.
Я охуевший.
Ой, блядь, який ж дебіл, сука.
Как хорошо, как хорошо то, что я только что этот момент зафрапсил. Зараз ви побачили короткий фрагмент, що вас чекає у відео. Я розкажу нашу історію, як ми почали грати на цьому чудовому сервері. Після відкриття госту ми, як завжди, хотіли пограти ай сі Crime фракцію. Створили тему на форумі у серпні місяці, де просили відкрити тему з ай сі організаціями, чекали більше тижня, але ніхто таки не надав відповіді. Ми успішно забили конкретного болта, та коли засновник нашої фракції побачив відповідь від самого засновника госта у жовтні, ви тільки уявіть, розглядати одну коротку тему більше місяця часу. Побачили відмову, виходячи на те, що у основних фракціях нема онлайну. Тоді вже сенсу від тої відповіді не було. Ми навіть не заходили на сервер до того часу, поки Френк не взяв лідерку ел ес пе де. Домовились з адміністратором, що все буде на високому рівні, але хто ж знав, що буде відбуватись далі.
Мільйон блату, лизання дупи Снупу та некомпетентність адміністрації відбило повне бажання грати на цьому сервері. Вже починаючи з другого дня нашої сі гри з краймом, почались сутички, мільйон скарг, які навіть нормально не були аргументовані. Чи то завдяки лобіюванню крайму адмінами, або ж просто дефолтного блату нам почали видавати покарання. Все дійшло до того, що ми просто елементарно не могли вийти зі спавну, тому що крайм фракції робили все, що їм вздумається. Усі скарги, які йшли від нас, більшість була не прийнята. Ви тільки уявіть, хлопцю видають мут по причині метагеймінг за те, що він розмовляв з адміністратором серверу. Але останній цвях у труну нормальної гри забиває тридцятирічний гравець у самп і медійка цього серверу Снупі, який кидає скаргу на Френка, дає п'ятдесятихвилинний фрапс, у якому він зазначає, що нібито наш лідер не вміє грати роліплей, після чого нам видають сувору догану. А тепер більш конкретно, я залишу посилання на цю скаргу, а також посилання на цей фрапс. І так розглянемо більш детальніше цю ситуацію. Наш шериф кидає ЖБ на Снупа, у якому є повний доказ того, що Снупі відходить від роліплею. В перший момент горе ютуберу видають покарання. Через деякий час покарання знімають, виходячи на скаргу Снупа саме з цим фрапсом. З його слів в цій жалобі Олег не відіграє себе як РП копа, а саме не показує своє посвідчення, хоча на самому фрапсі видно, де шериф через ай сі муви його надає, але наш ютубер починає нити, що він його швидко показує, тим самим переграючи РП ситуацію у свій бік. Цікаво почути його хід думок, оскільки на той час навіть системно неможливо було показати документ, який б доказував, що Френкі є нашим шерифом. Також було докапування на те, що він біндером спамив у мегафон вимови про зупинення машини у тому місці, де нікого окрім нього не було, тобто у гаражі нашій фракції. Олег просто тестив біндер, нічого більше. А тепер саме головне – відкат смерті. Боже, я зараз помру зі сміху. Ви тільки уявіть, однією з головних причин догани є те, що нашого шерифа тепнули назад до ай сі ситуації адміністрація, оскільки він помер. Хоча не в правилах серверу, взагалі в самп індустрії відкат смерті ніде не застосовується, є лише певне правило в РП ком'юніті, де надається п'ять хвилин на повернення до ай сі ситуації. І так, нам видали догану, після чого ми пішли в Discord з адміністратором, який видав саме цю догану. Ну, ви бачили це на початку. Як ви гадаєте, чи були надані аргументи? Звісно, що ні. Він просто відкрив на телефоні YouTube і почав показувати цей фрапс з нульовими коментарами. Після наших аргументів він успішно вийшов зі де наш друг Френкі сказав, ким він є. Але насправді, виходячи з цих рухів, з його сторони як адміністратору, це ще мало сказано було.
Наш состав на лідера, вони всі заключались в нон-РП поведінці. Я тобі кажу, як ігрок, який в цьому РП просто гуру, мастер, е, данжен мастер, як угодно. Ніхто, ніколи, нікогда, просто ні в одному проміжку часу не було ніколи такого моменту, ніколи такого пункту в РП, проектах, фул РП, проектах, медіум, насрать. Ніколи не було пункта про откати смерті, тому що смерть Е, дивись, у гравця є приблизно п'ять минут на те, щоб повернутися до Р П, ну, до своєї ситуації без отката будь-чого. Це общеприйняте правило не просто якогось отдельного проекту, це общеприйняте правило всіх Р П-сообществ Сампа.
Тобто
Е, практично везде е, всі Р П ком'юніті прийняли рішення про те, що давати певний час, два, три, чотири, п'ять минут, оцякий проміжок маленький, на повернення до Р П ситуації без отката своєї там смерті, ліва, е, краша і так далі. Допустим, це буде не смерть від голода, як було в ситуації з нашим лідером, а краш. Як мені відкатити краш, по-твоєму? Е, смерть від голода — це дія внутрі гри. А як мені відкатити краш? От просто я продовжую твою логічну послідовність. Як мені відкатити краш? Откат краш?
Так це вже системне. Це вже системне, ну, типа ігрове.
Но, по-твоєму, це потрібно від...
Тобто, мається на увазі, це не вже не внутрішньоігрове е, процес, це вже зовнішній процес, який відбувається в залежності від твого смартфона, чи то там П К, твого, коротше, пристрою, персональний пристрій.
Хорошо. Е, насчет е, продовження моєї думки про те, е, скільки часу дається на повернення до ситуації. На то, щоб адмін телепортував гравця з больниці до іншого гравця, уйде тридцять секунд. Ну ніяк не десять, п'ятнадцять, півчаса, як е, уже потрібно для откату. Хоча за тридцять минут, я вже думаю, всі заб'ють болта на ситуацію.
Там пройшло не більше двадцяти секунд, це так я ставлю.
Я... Хорошо, пройшло не більше двадцяти секунд. Це повод откатувати. Просто двадцять секунд гравець пропав. I C, е, знаєш, що таке I C? I C — це in-character. Е, внутрішньоігрова, і внутрішньоігрова дія, взаємодія між персонажами. I C, діалог продовжується, персонаж є. На двадцять секунд він пропадає. Це О Ц дія. Її не, не сприймають в якості гри. Ну, бля, в якості Р П гри. Е, будь-яка О Ц дія не береться до уваги під час е, будь-якої I C дії. Це теж таке правило, яке встановлене в більшість, більшістю Р П спільнот в сампі. Пройшло двадцять секунд, гравець повертається. Це треба откатувати. І якщо ти зайдеш на Гамбіт, на Trinity, на якісь там Full R P Community тренінгах е, і так далі, на MyHome даже, не прости господи, за двадцять секунд е, отсутствия на ситуації тебе ніхто е, трахати не буде. Тому що це настільки незначительна і мілка ситуація, що це просто навіть не помічається в масштабі ситуації, яка тоді відбулася. Ситуація відбувалася з, е, ну, з арештом, ну, просто обична рутинна діяльність поліцейського. Обична рутинна діяльність поліцейського – це складна дія, яка складається з багатьох ще дій, які, ну, з багатьох менших дій. І оцей от leave на двадцять секунд, що він дасть цій ситуації? двадцять секунд. Я за двадцять секунд можу е, обутися.
То, що я обуюсь, це якось вплине на моє подальше життя, на, на, на ситуацію з тим, що я хочу піти, винести мусор. Умова, що я двадцять секунд буду обуватись, якось вплине на те, що я якось по-іншому розподілю свій час. Ні. Так об'ясни мені, нащо враховувати leave на двадцять секунд ситуації, не leave з ігри, просто пропасти з ситуації на двадцять секунд із-за системної потребності персонажа до їди. Це просто абсурдно. Абсурдно. У мене все.
Добре. Ну, наприклад, передивишся просто перше, е, перша скарга, нон-ер пе, перший пункт. По факту відіграти ти від...
Давай ти зараз включиш демку, і на демку будеш мені це показувати, я буду тобі говорити. Я, Максон, там хто угодно. Будемо розбирати це з РП сторони, будемо дивитись, де я нон-РПшу. Хоча ця ситуація, от єдина ситуація, до якої можна було б хоч чуть-чуть отак от, то це з приводу цього, що мене вернули, і то тобі по, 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 по полочкам об'яснили. Ну, коментуй, коментуй, що ти тут бачиш? Де я тут нон-РПшу? Так. Так. Ну. Та що ти мені хочеш цим сказати? Ти можеш, будь ласка, мені словами пояснити, що я тут не так роблю? Так.
Подожди, поставь на паузу. А теперь вопрос. Смотри, системно показать удостоверение до этого времени можно было или нет?
Не можна було.
Так, блядь, в чем вопрос? Блядь, вы долбоебы, у вас сколько ай кью? Уважаемая администрация Ghost Role Play приятной игры. Чувак, эр пэ эр пэ отыграл, показал, блядь. Вы, сука, долбоебы, у вас сколько ай кью имеется в вашей, блядь, квадратной коробке, блядь. Если системно ваши кодеры не додумались не добавить ни команду to do, блядь, не добавить команду с показом удостоверения, а тип дальше хуярит и доказывает то, что это нон-РП, вы что, головой ебнулись на?
Е, Суть ти зрозумів, гадаю, да, Бодічка?
Можна ще слово візьму насчет фрапса? В цілому.
Пацаны, вы гоните, блядь, ну это идиотизм, сука. Вы за эту порячку ебанули ебанутую. Чувак, блядь, на...
Чуваку выдали просто догану, блядь, из-за того, что он по РП отыграл показания своего, блядь, удостоверения, которое системно, блядь, в моде впавно, блядь, разработчики не додумались добавить. В диалоговом чате, блядь, даже не, не окно, не текдраф, просто в чате, блядь. Из-за этого не из-за вины кодеров, блядь, не из-за вины администрации, а вы даете догану, блядь, шерифу. Ну, блядь, вы что, ну, блядь, сколько это I Q надо иметь? Жду на ответ. Добрый вечер.
Перепрошую, pashokk, не просто догану, а сувору догану. Це ж вообще, блядь.
Так, ну, Бодічко, ти можеш, окрім цього, що зараз показуєш, просто нам пояснити словами, що я тут роблю не так, гаразд?
Можна я, можна я візьму слово прямо на пару, пару секунд?
Ну.
Насчет цього фрапса в цілому.
Угу.
Весь фрапс зав'язаний на тому, що Snoop Dogg е, проявляє РП в свою сторону. Буквально отигрує то, е, що е, Френк Тенпені дуже швидко показує своє посвідчення. Хоча Френк Тенпені в своїх отигровках не пока... ну, не вказав, що він там бігло, швидко показав своє посвідчення.
Все, до побачення.
Це називається гра в
Он офнулся, он офнулся, блядь.
Сын собаки.
У той самий час на форумі відкривається тема, де гравці починають бунтувати проти адміністраторів серверу, у якому я кидаю відео з анонсу, але вже наш гарний Снупі і там викидає свої речитативи, де він зазначає, що ми є гієнами, але виходячи з фул фрапсу, з цим адміністратором з ними розмовляли по черзі. Снупі, а тепер питання до тебе, я буквально перескажу слова засновника нашої фракції. Твій персонаж каже, що Френк дуже швидко показує свої посвідчення, хоч у відігровках цього не було. Згідно з відігровкою Френка, він показав тобі посвідчення, а не засвітив його або бігло показав. Якщо він не вказав деталі у відігровці, потрібно відігравати, що за замовчуванням ти розгледів всі дані у посвідченні, а не починати грати в свою сторону, ніби ти не побачив. Далі щодо слів, я таким чином можу послати, що я ветеран космічних військ. Якщо ти не в курсі, у будь-якого посвідчення державного службовця є проста річ, за якою можна перевірити його достовірність – це печать з гербом. У кожного копа на посвідченні стоїть або печать, або будь-який розпізнавальний знак уповноваженого органу, що видав посвідчення. Попередні слова є одиничним доказом гри в свою сторону. I C Френк Тенпені не робив підробне посвідчення при собі. У офіцера лише справжнє посвідчення, твій пункт знову анулюється. Тепер найцікавіший момент. На наступний день нас покликав головний адміністратор серверу. Ми думали, що буде нормальний діалог, але маємо, що маємо. Просто прикріпляю цей момент. Так, він не повний, оскільки вчасно не було увімкнено запис екрану. Як ви гадаєте, розібравшись повністю в ситуації, є сенс сказати про некомпетентність такого довбоєба? Гадаю, що ні.
Не помітно.
Че ты сюда пришел? Что ты хочешь от нас?
М, Ничего, я просто снял все П Д. В один, в один,
Ну,
<laughs> Окей, дальше что?
в одно сообщение.
навіть ну, не заслужив.
Охуеть, пиздец. Что будем делать, мужики?
Там, так что
Я спить, наверное.
Потеря потерь нахуй.
возвращайтесь обратно на свой U M и сидите дальше с
Потеря потерь нахуй.
Навіть рамка
админом,
Какой U
проформа це
бунтуйте и общайтесь.
M? Что такое U M? Что такое U M?
Так без разницы. Ну где вы там играете, я ж не знаю. Ну, типа. Я разбираться долго не буду.
Блядь, что ты за хуйню вытираешь?
Долго не будет.
Я просто в ахуе, долбоёб ебаный. Съеби отсюда нахуй.
Согласен. Согласен.
Все, съебался нахуй, блядь. Ужас, я дура ебаная.
Ніколи не думав, що скажу це, але Майк Сміт є реально єдиним творцем нормальних серверів у українському сампі. Лише тому, що він перш ніж щось робити, слухає абсолютно усіх гравців. Грайте на нормальних серверах, де підтримується рівень роліплею, а не блатять ноунейм медійку. До зустрічі на якомусь новому сервері в українському сампі. Па-па.